Тебе з днем народження щиро ми вітаєм тебе, тебе.
Всім привіт! Де тут нас іменинник Ярослав?
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро вітаєм тебе
О, бачимо його. Міша сьогодні до тебе приїхав поздоровити. Обнімай. Бери свій подарунок. Бери свій подарунок, да. О, давай шарики бери.
Ярик, покажися, що ти?
Шарики бери, да.
і бажаєм тобі, і бажаєм тобі день народження щастя, ми бажаєм тобі, привітання прийми ти від
Бери, бери, Ярик, бери. Тримай, тримай. Дітки, машіть руками ведмедику.
У-у-у!
друзів своїх, щоб було все відмінно
Давайте потанцюємо з Мішкою, да? Давайте сюди ставайте на круг.
в житті. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро
Давай, іменинник, да, да, поклади подарунок, давайте, давайте, дітки, всі по...
Всі, всім вистачило?
ми вітаєм тебе.
Да, давайте роздайте.
Діма. Давай. Ді, да, тобі. На, тобі. Давай потім, давай потім, давай потанцюємо, тримай.
Добре, добре.
Ані не вистачило.
Сьогодні, сьогодні давайте обнімемо білий мішка, да, Ярослава. Давайте всі станемо вокруг, дітки, давайте всі станемо вокруг, да? Сьогодні, сьогодні Мішка нам буде робити, да, буде казати побажання для Ярослава, да? Зараз він буде махати нам головою, да? Він бажає Ярославу, по-перше, це мирного неба, да? Бажаєш, щоб закінчилась війна, бачиш, бажає. Потім щастя бажає, да? Багато друзів, да? Здоров'я. Бажаєш, Міш? О, бачиш, бажає здоров'я, молодець. Що ще Мішка бажає? Багато грошей, да? Гарно вчитися, да? Коли підеш в школу, да? Що ще бага-? Багато друзів, да? Бажає? Класно, бажає. Все, добренько. Давайте запитаємо всіх вас, хто знає, як звати друга Мішки. У Мішки є друг? О, ти вгадала! Все, Мішка під цю музику любить танцювати, да? Давайте всі потанцюємо під пес Патрон, отак. З Мішою, давайте, вокруг. Вокруг, давайте отак, походимо. Давайте, давайте, по, по, по кругу, по кругу, всі, всі біжимо по кругу.
По кругу, по кругу, щоб не Міша, Міша, не бити, ну, йому ж боляче, боляче, Міша. Він відчуває, він Міша. Він же живий, Міша, живий.
Я Стефан.
Давайте, давайте, бігаємо, біжимо. О, все. Потім нам Мішка буде побажання наше виконувати. Давайте, як то кажуть, шарик може лопнути. Так, давайте.
А, я
Давайте бігаємо, бігаємо. Добре, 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 добре. Так, давайте тепер станемо біля Мішки, да?
А, куда ты куда полетел?
Будемо, Мішка нам буде виконувати побажання, да? Ми потім Мішка ще з іменинником потанцює. Добре, давайте, що, що ми бажаємо, що, що ми хочемо, щоб Мішка зробив?
Я
Україну. Обняв Україну. Обніми, Мішка, Україну отак. О, обніми отак. Обніми, да, обніми. Добре, давай Мішка нам е, на одній ножці попригає, давай.
Да, десять разів!
Десять разів на одній ножці попригай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер на друзі, на другій ножці теж. Давай, Міша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять. Бачите, він такий великий, йому важко. Але він зміг, да? Потім що він? Давай нам вушками помаши, да? От вушками це вже серйозно. Давайте вушками. Дев'ять раз. О, бач, хто рахував? Ого, ти так рахуєш швидко, ти вже, мабуть, школу готова, да? Молодець. Бачите, двома. А тепер давай, Міша. О, бач. О, що це, Міша? Так, тепер, да, тепер Міша буде хвостиком, да, десять разів. Давай, Мішка, давай нам хвостика помаши. Давайте, да. Бачите? Міша в нас дресирований, да, ну, не, да, да, да. Все, давайте трошки відійдемо, да. Що ще, яке побажання ще Мішки, да?
Давай, Мішка, щоб присів. Може, він не вміє присідати? А ну, Мішка, присі... присядь, Мішка. Прис... Ні, один раз, йому важко, він же ж великий, бач. Тепер обніми, обніми іменинник Мішку, обніми Мішку іменинник, да? Все, і давайте всі потанцюємо, добре? Под песенку Вінні-Пуха. Давайте з іменинником, іменинник, бачите, Мішка хоче з іменинником потанцювати. Обніми Мішку, а ми всі вокруг будемо танцювати біля іменинника. Добре, біля Мішки. Давайте. Обніми, Мішка, обніми іменинника.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війни, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Обніми, не бійся, Мішка тренований.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досвід, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього б і пісня була не складуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Давай, Міша, сюди ближче, сюди, там, там. Отут ближче, да, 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 отут вокруг давай. Потанцюємо, давайте всі. Де іменинник, ми, давайте ми, давайте іменинник нам показує рухи, а ми всі робимо з Мішкою. Мішка, вставай сюди.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Давай, показуй нам рухи, а Мішка повторює, і ми всі повторюємо. Давай. Мішка отак, давай. Давай, інші, може, Ярослав, давай інші руки.
Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером якогось осла.
Руки давай.
Привезли на зйомки, такий собі вигас у лісі пеньок. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Давайте показуй, як Ярослав, давайте всі повторюємо. Давайте, за іменинником повторюємо. Подпрыгиваем, Мишка, подпрыгиваем.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Давай, давай, Мишка, прыгай. Ого, високо треба. Ого! Миша, давай вище, вище нам. Вокруг, вокруг, давай. На одній нозі, на одній нозі, Миша, о.
А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, давай, відчиняй, ведмідь прийшов, ти спіши мне хорошо. Хорошо.
Добре, добре. Тепер Мішка, ще ми. Да, хто може сказати, да, е, що Мішка любить їсти? От хто може вгадати?
Я думаю, він їсть рибу.
Рибу. Мішка, ти їш рибу?
Рибку.
Їсть, да.
Мясо.
Колбасу, да? Ну, Мішка, ти їш колбасу?
Ні.
Ні, бач.
Мясо, например.
М'ясо, м'ясо. Мішка, ти м'ясо їш?
Макдональдс.
Макдональдс є, ого.
Макдональдс.
Да, любить.
Макдональдс. Дима.
Мороженое навіть їсть, ого.
Любишь?
Ні, бачите, ні, давайте по, по одному, да? Давайте, хтось.
Огурчики.
Що ти хотів сказати, хлопчик?
А мышей.
Мишей, ти їш мишей? Ловиш мишей? Не, ло- не любить, да?
Вербисель. Он хотел сказать вербисель.
Е, так, е, д- давайте, а Мішка, ти любиш гамбургер? Гамбургер. Любить, понятно, да, зрозуміло.
Картошку.
Картошку фрі, картошку фрі.
Картошку фри.
Ні, от гамбургер любить, а картошку фрі.
Нет. Кетчуп.
Кетчуп любиш з кетчупом? Ні, не любить. Добренько, по- зрозуміли, всі зрозуміли, да? А хто знає, звідки д- Мішка приїхав? Де він?
Без патрона.
З пес Ти від пес патрона приїхав, да? Ні, не, п- не від пес патрона. Пес патрон дома залишився, да? Да, давайте, хто, хто знає, де ж.
Ні, пес патрон на війні зараз.
Добре. А хто знає, де живе Мішка такий? Де ж де він живе?
На війні?
На війні.
Ні.
Мішка, ти на війні живеш?
Ні. Нет, в Арктике.
Ні. В Артіки, да? Мішка живе в Артіки? О, бачите, він із Артики. Добренько. Давайте тоді <clears throat> ми включимо музику, да, легенько, і будемо фотографуватися. Мішка любить фотографуватися, да? Давайте.